Слава Богу! Христос воскрес, усе тремтіло, небесний ангел засіяв, сторожа впала, загриміло, земля тряслась, мов хтось злякав. Христос воскрес, Пилат хай знає, що він із рук гріхів не змив, що той, кого він осудив, воскрес і всі гріхи прощає, хто в каяттю його благає, щоб в небі кожний жив. Христос воскрес, скажіть Петрові, що він прийшов його, зустрів, воскреслий пресвятій любові, йому провини всі простив. Христос воскрес, скажіть, Хомо невірний, дивись, торкнися і повір. Прийшов учитель милосердний, приніс тобі і щастя, і мир. Христос воскрес, Христос на волі, звершилось чудо вікове. Тепер Він в небі, на престолі, і в чистім серці Він живе. Христос воскрес, у церкві згода, тепер Він з нами є повік. Лиш в нім правдива насолода, лиш в нім щасливий чоловік. Христос воскрес, хай кожний знає, сусіди, браття, цілий світ, що любить Він і всіх приймає, що гріх задарма Він прощає тим, що війшли з ним в заповіт. Христос воскрес, Він смерти жало своєю смертю геть порвав. Змагався ад, земля дрижала, Він живий, життя нам дарував. Амінь.